Влада так званої Луганської Народної Республіки говорить про складну ситуацію на лінії Кремінна-Сватове. Через близькість лінії зіткнення до позицій російської армії долітають усі види боєприпасів Збройних сил України. Ситуація на цьому напрямку загострюється, наступати намагаються обидві сторони. Що зараз відбувається на заході Луганської області і чи зможуть зе ес у прорвати оборону, яку росіяни багато місяців будували на лінії Сватово-Кремінна? Розбираємось у цьому відео. Російські солдати намагаються відбити атаку Збройних сил України. Це стрілецький бій під Кремінною. У той же час і армія Росії також іде в наступ на інших ділянках лінії Кремінна-Сватове у Луганській області. Просуватися уперед намагаються обидві сторони.
Некоторое время наблюдаться такой эффект качель, когда одна и та же позиция может по несколько раз на день переходить из рук в руки. Российские пропагандисты могут на этом, конечно, делать определенного рода какую-то ура-патриотическую волну. Вот мы взяли позицию, вот мы продвинулись там на десять метров. Но это не означает, что через два-три часа на этой позиции будет размещен уже минометный расчет В С У.
Вже майже два тижні, як російські війська розпочали так званий великий наступ у Луганській області, перекинули туди значні сили, кілька полків мотострілкових та танкових дивізій, а також десантників. Про це пише Американський інститут вивчення війни і констатує, особливого успіху армія Росії при цьому немає. Просування незначне, намагаючись наступати, росіяни на Луганщині все ж таки більше готуються до оборони. Для цього нагнали туди величезну кількість військ.
Сейчас на данный момент россияне в район Сватово-Кременная перебросили больше, наверное, ста тысяч человек как раз в этом районе сейчас есть. Они э, вгрызлись в грунт, проминировались очень э, глубокие плотные минные поля, мин, минные э, заграждения. Они напитали войсками за последние несколько месяцев как раз внутри уже фронта на глубину до пятидесяти-семидесяти километров.
Росіяни активно зводили фортифікаційні споруди на лінії Сватове-Кремінна ще з осені минулого року. Ось як вони виглядають зараз на супутникових знімках, які оприлюднило Радіо Свобода. Тут і смуга так званих зубів дракона, і довгі траншеї, і ангари, де росіяни можуть ховати важку бронетехніку. А ось іще поставили в районі Кремінної потужну систему радіоелектронної боротьби, щоб захиститися від українських безпілотників.
Але Збройні сили України просунулися впритул до цієї лінії оборони. Ось що каже ставленик Кремля, голова так званої Луганської Народної Республіки.
Кремінна та Сватово – дуже складна ситуація, близькість лінії зіткнення. Складність полягає в тому, що через близькість долітають усі види боєприпасів, які є в українській армії, і противник цим користується.
Одне з важливих завдань Збройних сил України – пробитися до траси Сватове-Кремінна. Це значною мірою перекриє російській армії шляхи постачання.
И тут э, интересен момент тем, что если будет перерезан именно северная часть э, этой трассы, э, то активизация контрнаступательных действий вооруженных сил Украины уже к западу и с юга Кременной может заставить э, российскую группировку из Кременной бежать.
При цьому українські війська не будуть штурмувати укріплені позиції росіян на лінії Сватове-Кремінна, кажуть опитані новинами Донбасу військові експерти. Найімовірніше, Зе Ес У просто обійдуть їх із півдня та півночі. При цьому спочатку їм слід відбити атаки російських військ. Наступальний потенціал армії Р Ф може вичерпатися уже за кілька тижнів.
Начало марта, может быть, а дальше он пойдет на спад. И дальше уже э, на противоходе, на реверсном движении фронта пойдут наши войска наступления. Я думаю, это будет в марте. Причем зависит все, конечно, от силы средств, которые будут выделены на этом направлении.
Момент, когда будут сформированы западного, по западному образцу, с именно западной техникой первые штурмовые батальонно-тактические группы вооруженных сил Украины. У нас и сейчас есть ресурс для этого контрнаступления, но когда у нас будет еще ресурс полностью укомплектованной западного образца техникой, это будет совершенно другой эффект и совершенно другое качество.
Усі території Луганської області, зайняті росіянами після широкомасштабного вторгнення, можуть бути повернуті Збройними силами України вже цього року, кажуть експерти. Але коли це станеться, говорити складно, адже крім Луганського ще є Запорізький, а також Херсонський напрямок для контратаки, на якому з них сконцентруватися насамперед, вирішуватиме Генштаб Зе Ес У. Нам дуже важливо знати вашу думку. Будь ласка, пишіть свої коментарі, а якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями.